Вирішили поїхати на столичний ринок. Дуже багато відео дивилися, що там є класний, дуже смачний фудкорт. Зараз поїдемо, самі попробуємо і вам покажемо. Поїхали. На під'їзді до столичного ринку, подивіться, що твориться тут. Дивіться, яка черга. Десь метрів сто до в'їзду, три полоси і скрізь забито машинами. Всі хочуть затаритись. Сьогодні субота, базарний день, так сказати. Можна щось під'їсти і щось прибарахлитись, якихось продуктів на тиждень.
Ось такі ціни на в'їзд на територію ринку. сорок гривень, звичайна машина. п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят.
Да. Від серця відриваю, заїжджаємо на столичний ринок. Сорокет.
Морський коктейль, ну, багато креветок.
Китайський магазин на столичці, тут у нас всякі різні непонятні штуки.
Ну, ти краще тут чесно.
Походу суп якийсь смачнючий.
Я думаю, що це соуси.
Соуси. Тут у нас лапшичка.
Лапша. Пішли туди. Приправа.
Клас. А ну давайте.
На, на. Візьми щось інше.
М-м-м.
Пробуй тобі. Наверное, масло надо класти.
Дуже класно, дуже смачно.
Ти йому маленький ніс.
Так. Нас Мирон не любить рибу взагалі, бекає від неї.
Але ж це не така.
<laughs> М, клас. Це у нас рибний павільйон, тут є люба свіжа рибка на, на любий смак. Дуже багато точок. О! Так що, так що приходьте на столічку, тут затаритесь рибкою. Після рибки у нас тут м'ясний павільйон починається, тут всякі смачнючі курочки, корівки, свинки. Салко можна купити, куча м'яса. Він аж туди далеко. На столичці побачили ліпешки з тандиру. Зараз купимо, спробуємо, вам розкажемо, пішли. Ліпешок не було, на жаль. Взяли отаку самсу з курочкою.
І сиром.
Дуже пахне, да. Не в тандир, в тандирі їх запікають.
У тебе є.
І отака сир, яловичина і курка. Тоже дуже зараз.
Ану, пробуй.
Ммм.
Свіжак?
Свіжа, правда, тепленька, дивіться, як вона сипеться.
Угу. А тобі?
Дуже смачно.
Тянися.
Ммм.
Дуже смачно.
Свіжа, свіженька, смачна. Так що рекомендуємо.
Щось вам постійно тільки все смачно.
М.
Немає нічого несмачного.
Тут поїли, смачна самса. Зараз йдемо в локацію сири ковбаси, там щось теж спробуємо. Такий домашній сир різний, дуже смачний ми тут купляємо.
Зайшли в сирний павільйон і купили в сирному павільйоні отакі от бублики з маком. Але на самом деле тут дуже велика локація сира з, з сиром, ковбасами. Можна на будь-який смак з-під корови, з-під кози, я думаю, купити сирку, ковбаски. І дуже смачно поїсти, так що приїжджайте на столичку. Такі всякі смачні, смач, смачніші макарунці. Світ ковбас, соління.
Сигара з молочного шоколаду.
Дивіться, скільки тут всього є. От кіндери, яких в магазинах ви не знайдете українських. Тут можна купити сорок п'ять гривень яйце. Ну, ціна дуже адекватна. Таке ем ем дем, це що?
Печиво.
Печиво з ем ем демсом. Бачили таке? Я не бачив.
О, диви, яке типа парні.
Дві, дві, дивіться, яке тут офігенне. Кіндер Шоко Бананс. Коротше, заходиш сюди і все хочеться купити, спробувати.
О, диви, скільки желейок. Виді персиків.
Дивіться, нутелла, летіт,
Огромний бургер.
баунті, представляєте? Бачили десь таке баунті?
Дуже хочу, дуже хочу.
Чупа-чупси, що це таке?
Це желейки, огромний бургер.
Желейки чупа-чупс. Клас.
Я дуже хочу, дуже хочу. М. Ні, це Гаррі Поттер.
Носила. Лера, де тебе носила?
А скільки це?
Фісташкова паста, це, напевно, що для всяких оцих, як вони називаються, дубайських шоколадок, да.
Дубайський шоколад.
двісті п'ятдесят гривень, двісті грам.
Ні, не написано, скільки ко- Іди, підійди і спитай, скільки.
Марс.
А?
Олівки в упаковці. сто п'ятдесят гривень, п'ятсот грам.
Дивлюся. Китаєць. Оце треба.
Тунці. Дивіться, сто сорок гривень, тунець такі в банці стекляні.
Ні, вони між собою, він знає, тут же ж.
Шпроти.
Ні, я не буду. Якщо хочеш, то это. Угу. Іди, він розуміє нашу мову, Мирон, ну ти що, прикалуєшся?
Олівкова олія. Коротше, тут все є, то, що нема в наших українських магазинах. Локація знаходиться, нагадую, на столичному ринку. Павільйон сири та ковбаси. Клас. Тупо клас. Тут вам макарони, чіпси. тридцять п'ять гривень. Ось така от штука, що це у нас таке? Якийсь паштет, паштет. Пашне. Що це таке? Ти хочеш купити? Скільки коштує?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят гривень?
Да. Купиш?
Не знаю, навіть це ті самі желейки, які коштують он, по двадцять п'ять гривень, просто їх запакували в брендову коробку. А на, на смак такі самі.
Ну, будь ласка.
Ну ладно, купимо, пішли. Дивіться, скільки тут видів шоколаду всякого. Просто немерено.
Это, это, это мама.
Шоколадки з нульовим вмістом цукру.
Та я знаю, я хочу просто порівняти.
Бачили десь таке? У нас в Україні тільки, мені здається, Рошен скрізь. А тут дивіться, дивіться, який, блін, важить тупо кілограм. А, п'ятсот грам, а тяжоле, наче кілограм. Скільки?
А, он.
двісті дев'яносто гривень така от шоколадка.
сто тридцять гривень.
Купи мені.
Дольчандо.
Купи мені.
Така ось.
Купи мені.
Це що у нас таке? Столен.
Я купи.
З Соніком, да?
сто шістдесят п'ять гривень.
Блін, давай візьмемо, да. Тільки це тобі папа бере.
Що в мене?
Оце ти береш мені.
Воно дуже смачне, реально.
Печиво Тоста Ріка
І карточка.
Воно таке хрустяще і
і карта.
Це якась карточка, може, випустилась.
солодке.
Може, просто так якась. А прикинь, а прикинь, ну, а прикинь, це всякі бубу-бубу заколи.
Банана.
Я таке не бачу. А, а, да, а, да, бачу, бачу.
Клас, тут тупо є все. Різні види дубайського шоколаду.
Де? Вау.
О.
Мірон, дивись, скільки дубайського шоколаду. До речі, ціна дуже хороша.
Угу.
Та?
Та тут ценники взагалі на все дуже лояльні, скажімо так.
Угу.
А де ви бачили мілку шоколадку за п'ятдесят, за п'ятдесят гривень?
По п'ятдесят гривень.
Ніде не побачите в українському магазині.
Вони вже по дев'яносто.
А тут, а тут.
А такі дешеві ціни це.
Ну, дешевше, так.
Ну, ціни не сильно дешеві, ну просто дешевше, ніж в А Т Б там купити, чи в Сільпо в тому самому.
Да.
Боже,
Дивіться, скільки тут видів е, Pringles чіпсів, просто на будь-який смак. Гостроти, солі і всього іншого.
Е, а може у вас є пакет?
Тік-так. Бачили, скільки видів тік-таку? Ментос. Просто клас.
Все ж крайне залишилось. А де? Ось.
Просто балдежне на вигляд м'яско.
І все те, що від себе раджу, те, що ось крайня, будь ласка, крайня цілесенька залишилась, маленька.
Просто, по, просто подивіться на цей кусок м'яса.
Це вся літня ковбаска, будь ласка, яловича, такий кондюранчик, який смакує, прям насолоджуйтесь.
Ммм. Свині вушка.
Ось крайня малесенька залишилась, якщо що, є ось такі. Це те, що смакує, зберігається, якщо що, дев'яносто днів спокійно, нічого і не буде.
Клас.
Маленьке крайнє осталось, цих великих.
Подивіться на це м'ясо. Просто дивіться, яке тут сало. Ммм. Кров'яночка. Дункін, продукти з усього світу. Зараз зайдемо. Я вам покажу тут. І може щось купимо. Пройдемося спочатку по алкоголю, по цінам. Значить, у нас літровий Джемісон коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Дуже класна ціна на нього. Єгермейстер триста сімдесят дев'ять гривень. Подивіться на ці ціни. Дішман. Дуже багато різного пива європейського.
Клас. Пройшлись по, сир, по сирному павільйону і купили огірків малосольних. Вони просто такі офігенні.
Ну, напевно. Де я?
Ммм.
Можна я спробую?
Дуже хрустящі.
А вони які кислі?
Ні.
Сольоні.
Вкусно.
Ммм, будеш їсти? Купили, коротше, огірків і помідорів. Квашених.
Вони, до речі, такі ціленькі, не, роз...
Да, да, дуже класно.
не розмазані.
Такі як треба, будемо картошечку варити дома. Так, їдемо далі. Покажемо вам зараз овочний павільйон, що там по цінам.
Угу.
Овочі та фрукти приїхали. Зараз покажемо вам, що там по чому.
Е, є, да, по-моєму?
Малина, да?
Беремо.
Ні, отака.
А, да, є.
Беремо, беремо.
Це овочний відділ столичного ринку.
Ні, Мілан.
Подивіться, скільки тут всякої прикольної зелені. Клас. Ціни різні. От черешня. А по чому черешня?
Черешня триста кіло.
Вау, диви, який гарний ананас.
Да, черешня триста кіло. Я вчора, позавчора сидів на черешні, обривав, нарвав і продавали по п'ятдесят гривень за кілограм черешні.
Але скільки продавали?
Ви представляєте? Тобто це я нарвав десь кілограм десять, і ми її продали по п'ятдесят гривень. Якщо привезти було в Києві, то ми могли б заробити нормальних денег. Кавуни вже тут, бачите, вже є. Клас, яблучка, кавуни, абрикоса, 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 нектарин. Все дуже виглядає дуже смачно. Так що приїжджайте на столічку.
Правильно, правильно, хай всі.
Помідори, бачите, різних розмірів, я думаю, різного смаку. Дивіться, яка сливка величезна.
Абрикоси там жовті, там жовтіші, тут, бачите, трошки вже підспівші. Клас. Тут у нас теж все чітко, полуничка ще є. А по чому полунича? сто вісімдесят гривень полуниця. Ще є, можете також купити. Чесночок молодий, дивіться, який великий. Пахне класно. Тут у нас чесник. Дуже багато помідорів. Дуже багато огірків, помідори, бачите, які. Теж різні розміри, різні сорти. Нектарин, кавуни, помідори. Коротше, теж дуже величезний відділ овочний.
О, заморозка, дивись. На компотики.
Заморозка. Овочна, от лисички тут є. Ми от купляли свіжі лисички по вісімдесят гривень.
О, дивись, батат. Це як ми фрі беремо, щоб жарити.
Авокадо. Все дуже гарне, сочне. Хочеться купити, але ценники так собі, я вам скажу. Думав, тут буде дешевше. Але може це тут на опт більше. Ми перейшли вже в відкритий такий більш відділ. Тут теж овочі, фрукти, ну тут вже ціни є. Бачите, тут картошка по тридцять п'ять. Я, кстати, вчора теж купляв на ринку по тридцять п'ять гривень, дуже гарна ціна. Черешня тут дешевше по сто п'ятдесят гривень, там по триста. Помідор, перець, огірки по сорок п'ять, капуста, зелень, черешня,
Я розрішаю є.
Робіть на двісті.
черешня.
Дуже велика і смачна.
А по чому черешня у вас?
На ящик серйозно.
Е, розниця.
сто вісімдесят, сто сімдесят і двісті.
Я понял. Коротше, ціна на черешню по сто сімдесят гривень. Я ж кажу, ми вчора продавали черешню по п'ятдесят гривень. Я жалко свій труд. Чесно. Багато зелені. Чесник, капуста.
Зараз десь знайдемо горох, хочу гороху купити кілограм. Так сказати, закритий рік гороховий, наїстися. Ну і тут їх багато всього. Бачите, дуже багато черешні зараз. Дуже багато полуниці. А по чому полуниця у вас? Е, сто двадцять. сто двадцять гривень. Бачите, тут дешевше полуниці, приїжджайте сюди, купляйте. Тут навіть холодок такий продається для квітів. Ромашка. Помідори. Дивіться, які помідори. Цікаві.
Камера не передає розміри.
Ага. Огірок, картошка.
Бачите, що вишні продаються?
Вишні. Вона теж вже вишня.
А, ви
Да.
Я думала, вони
Тут у нас картопля молода, чесничок, морква. Бачите, тут все, тут все під, під наглядом Бога, так що тут матюкатись не можна. А ми і не матюкаємося. Бачите, скільки черешні зараз, дуже багато черешні. І ціна, ціна по сто сімдесят гривень кілограм. Дуже багато черешні, вона скрізь, і полуниці. Лохини, лисички. До речі, тут дуже багато лисичок, полуниці, черешні дуже багато.
Всім пока.
От, і ціна різна, от сто двадцять і вище.
Всім пока. Люблю тебе.
Я купив кілограм гороху по сто гривень за кіло. Займу, так сказати, себе на два часа. Лисички триста, триста тридцять, шістсот п'ятдесят гривень два кілограма. Смородина по сто вісімдесят гривень. От черешня сто п'ятдесят гривень. Тут лохина. Тут навіть є парковка для машин всередині. Коротше, тут дуже величезний ринок, різні ціни на все. Дуже різні ціни. От картопля, чорний принц, сорок гривень кілограм. Бачите, яка цікава картопля. Малесенька. Помідори по сто двадцять гривень, перчик по двісті двадцять.
Полуничка по сто двадцять гривень. Виноград. Мармелада. Дуже багато всього всякого. А по чому горох у вас?
сто п'ятдесят.
М. Бачите, тут горох по сто п'ятдесят, а я купив по сто. Считай, зекономив. Спаржа. Спаржу розбирають. Ну я от не люблю спаржу. Мені вона не смачна. Коротше, отак от. Така от локація. Приходьте на столичний чи приїжджайте. Кстати, вам підсніму от яйця. Дуже багато е, магазинів з яйцями на опт. І це. І ціни, бачите, які ціни на яйця. І набагато дешевше, ніж в магазині. Локація біля овочного тут. Ще одна локація на столичному ринку. Називається Point. Біля м'ясного павільйону.
Ммм.
Дивіться, яка тут піца прикольна.
Гавайська.
Да. Виглядає смачно. Креветка в клярі.
Це прикол.
І картошка фрі соус.
Картошка фри.
І такий компот.
А компотик? Полуниця ревінь.
Клас.
Сыра?
Давайте зараз я чекану. Дуже гаряче.
Ти може почекай?
Трошки повипадало.
Почекай. Ні?
Ммм.
Смачна?
Смачна, тісто дуже м'яке.
Це вони тут випікають, бачив на вулиці?
Да, да, м, дуже смачно. Зараз соус.
Я вже хочу креветочку.
Теж.
А, ага.
А! Соус, соус, соус. Вода, вода.
Теж непогано. Не вау прям, а ну така смачна.
Острый соус был, оказывается. Я не буду. Пробую.
В цілому дуже смачна локація. Дуже все смачно. Піца смачна, картошечка така, як треба. Соус з гірчицею. Ну да, гостренький такий. А оця фігня, це, коротше, газірований компот виходить, правильно?
Угу. Дуже смачно.
Да, дуже смачне. Мірон, тобі подобається?
Да.
Так що я, ми вам рекомендуємо.
Поставьте лайк, хто
Дуже класне тісто, м'ясенько. Ну і по ціні це все вийшло у нас шістсот гривень.
шістсот гривень.
Поставьте лайк, хто пробував піцу.
Да. Так що
Оцю піцу.
дивіться, нас будемо знімати більше, ставте лайки, коментуйте, що поправити, що підправити. Всім смачного. Побували ми на столичному ринку, максимально постаралися вам показати все тут по цінам і по продукції.
Хочете, покажу прикол? На. На.
Е, ціни різні. Є дорогий товар, є дешевий, є ексклюзивний товар, який не, не знайдете ні в одному магазині. От. Так що класна локація, сюди приїжджати потрібно. Правда, з грошима, за чимось одним сюди не приїдеш. Треба приїжджати затарюватись, так що приїжджайте. Є на що подивитися, є що купити.